Дизель шоу.
Доброго вечора, друзі! Вітаємо вас! Це Дизель Шоу! Нарешті! Ми знову разом з вами. Дякуємо вам! Нам дуже приємно, що ви сьогодні разом з нами. Ви знаєте, просто зараз ми готові розпочинати наш концерт. Під ваші оплески.
Слава Україні!
О! Так. Як то кажуть, увага, інтрига. Друзі, по секрету вам скажу, Єгор був у військкоматі, але він не підійшов жодному роду військ. Ну, це правда. Парашут його не витримав. В танк і літак він не вліз. Ну, для піхоти він взагалі дуже вразлива ціль, правильно? Ну, це правда. Ну. Тому Єгора взяли у академічний ансамбль Національної гвардії. Це правда, оплески! Але ненадовго.
Так.
Бо витрати на харчування хору виросли втричі. Як то кажуть, якого хора, то все Нацгвардії треба, правильно?
Насправді було трохи по-іншому. Справа в тому, що у перші дні війни, у березні, я зустрів хлопців, нацгвардійців, які служили в військовій частині біля нашого дому. Вони розповіли свою історію, що на сьомій хвилині після початку повномасштабного вторгнення ракета потрапила в їх військову частину і потрапила саме у вікно кабінета їх командира. Тобто на сьомій хвилині вони вже залишилися без командира, але, але вони вистояли і продовжують стояти. І мені дуже захотілося якось підтримати е, хлопців з Нацгвардії, тому ми роззнайомилися, зустрілися. І на тій зустрічі був хлопець, нацгвардієць, молодий срочник, який пише пісні. Його звуть Андрій Кожухар, і він заспівав одну зі своїх пісень. Вона мені сподобалася, і я вирішив, що ми повинні її зробити в дизель-шоу. Тож потім е, ми зв'язалися з ансамблем Нацгвардії України і Зараз ми хочемо виконати цю пісню, і ви будете першими людьми, які почують цю пісню.
Отже, друзі, тепер дійсно серйозно. Академічний ансамбль Національної гвардії України та Єгор Крутоголов. Прем'єра пісні «Гвардія». Зустрічайте!
Горить святая земля, в руїнах спустошені села, як хмара зайшла московська орда забрати у нас вільне небо. Та гвардія наша стоїть за волю і славу країни, за правду свою повстанем в бою, за нашу святу батьківщину. Гвардія народу сила, гвардія тримає стрій, ворогам підріже крила, гвардія іде в бій. Країну ми не віддамо і виб'єм московську заразу. За пролиту кров, за віру й любов ми знищимо цю проказу. Герої гвардійці вперед, армійці та тероборона, за нами народ і з нами Господь, ми світла й добра охорона. За нами народ і з нами Господь, ми світла й добра охорона. Гвардія народу сила, гвардія тримає стрій, ворогам підріже крила, гвардія іде в бій. Гвардія! Народу сила! Гвардія! Тримає стрій! Ворогам підріже крила, гвардія іде в бій! Ворогам підріже крила, гвардія іде в бій!
Дуже дякую.
Доброго вечора! Здрасте. Єгор, а, а я теж хочу з хором з, з, заспівати.
Ну, в чому проблема? Є класна нагода.
Ага.
Давай. Яку пісню хочеш?
Білоруську.
До побачення.
Єгор, справжні білоруси не мають до цього ніякого відношення. Ось так.
Я, я розділяю твою думку, але, але зараз треба співати або щось українське, або, ну, щось європейське.
Європейське. О! Польську можна?
Польську? М- можна, можна. Яку пісню?
О, о, я не дуже спілкуюся польською, а, але там щось е, про е, батька, сина, щось і, і паутину якусь.
А я щось не знаю таку пісню. А ну заспівай.
Ну, слухай. І пад Путіна, курви, курви сина, і пад Путіна, курви, курви сина, і...
А, ні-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 ні, Жека, давай ти будеш це співати в душі, а тут ми це співати не будемо.
і... Ну, добре, добре. Ну, то, то, тоді українська.
Українську, будь ласка.
Ні. Ніч, яка місячна, зорина ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хочу на хвилиночку в гай.
Оце молодець, козаче, оце круто.
Дякую. <laughs>
Здоровенькі були!
Здорово.
Воу!
Ха-ха.
Це ж хор Національної гвардії.
Ого.
Ага.
А можна я буду в них диригентом?
Саня, я перепрошую, але для цього, ну, нужно мати е, слух.
Так, споримо, що я зараз буду іми керувати.
Що ти?
Диви.
А ну, а ну, давай, давай.
Давай.
Хлопці, хто хоче випити по п'ятдесят?
Диригент.
Диви ще. Хто хоче випити по сто? Навіть зал підключився. А хто зможе випити півлітри? Я!
Усім вітаннячко! Та, о, о Боже!
Що почалося?
Ви бачили, скільки там гарних хлопців? Боже, у мене ще такого не було, щоб одразу в мене закохалося стільки чоловіків.
А з чого ти взяла, що вони в тебе закохалися?
Не віриш? Дивись! N L A V Next Generation Light Anti-Tank Weapon. Шведсько-британська переносна протитанкова керована ракета. Вага дванадцять з половиною кілограмів, довжина тисяча шістнадцять міліметрів, калібр сто п'ятдесят міліметрів, максимальна швидкість двісті метрів в секунду, максимальна дальність вісімсот метрів. Як стріляти, розповідати? Ой. Ого! Єгорчику, а можна, а можна я з ними зніму відео для Тіктока?
Ні, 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 Віка, це ж не тік-ток батальйон.
Ну.
Це нацгвардійці. Ніхто з тобою тік-ток не буде знімати.
Ну, будь ласочка, будь ласочка, ну, будь ласочка, Єгор.
Та не буде, це мужики, це вояки. Ну, ну, який тік-ток?
Ви дуже погано їх знаєте. Ану, ш-ш-ш-ш. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у! Допоможе зе ес у! Допоможе зе ес у!
Браво, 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 браво.
Доброго вечора! Ага. Ігор, я теж хочу виступати. Тим більше я раніше виступав в хорі.
Хорі? Ти?
Ти?
А коли це?
В дві тисячі чотирнадцятому. До, між іншим, в одному з найвідоміших хорових колективів країни. Дивись.
А ну, я не бачу.
Как?
Воно диви, я з барабан.
Ні, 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 ні. Ми, ми цього співати не будемо. Ми інтелігентні люди. Ми цього робити не будемо.
Всім доброго прекрасного вечірочка! Ледь встигла, ледь встигла. Єгора, я теж хочу.
Заспівати.
І заспівати теж з хором так.
Юля!
Що, Юля? Єгор, мене вже рік не було. Гастроли, гастроли. То ковід, то війна. А тут такий шанс видався, Єгор, Єгор, можна, можна?
Давай, давай, давай.
Хлопці, ну, хто хоче? Хто хоче зі мною на гастролі, ну?
Що, сподобалось?
Та ні, він вже півлітри випив.
О, Дімон!
Ще раз вітаю, друзі, привіт! Гей!
Ну і, звісно ж, ти теж хочеш заспівати з хором.
Ну, як сказати, знаєш, Єгор, я обов'язково заспіваю, але коли прийде день перемоги, я ось так думаю. Я зберу всіх своїх друзів. Так. Я дійсно зберу всіх своїх друзів, я накрию великий стіл і я заспіваю.
Смуглянку.
Та й смуглянку, і калину, і про батька та павутину, все заспіваю. А зараз, знаєш, чомусь я вас, ну, не хочеться мені співати, хочеться матюками і вголос.
Є таке.
Путін!
Ти, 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 ти. Слухайте, ну я думаю, що в принципі у всіх, у всій країни зараз настрій приблизно такий. Але все ж таки, якщо ми зібралися всі на цій сцені, то давайте жахнемо гумором так, щоб наші бійці підзарядилися і щоб ворога кізяком накрило. <laughs> Давайте!
Давайте!
Давайте! Тому ми починаємо!
Патріотичне!
Незламне!
Українське!
Благодійне!
Народне!
Мужнє!
Непереможне!
Наше!
Дизель шоу.